Юрій Богданович, з досвіду знаємо, що багато депутатів з нашої опозиції, з «Батьківщини», «Свободи», «Наша Україна» переходили в другі фракції, ви знаєте, до партії регіонів. Якщо Господь допоможе вам перейти, прийти в депутати, чи неможливо портфель, і ви переступите своє слово, перейдете в іншу партію?
На моє глибоке переконання, є два способи впливу на будь-якого депутата. Два способи впливу. Перше, це або його треба купити, просто взяти, буквально купити, дати йому гроші. І при тому, ну, ми не знаємо точно скільки, але чуємо, що це якісь надзвичайно великі гроші, які в мільйонах рахуються. І друге, або заблокувати, припинити або знищити його бізнес. Ну, тобто ті речі, які для нього цінні. На рахунок грошей. Я виріс в сім'ї е, абсолютно без грошей. І, знаєте, я до цього ставився настільки спокійно, я навіть не зрозумів значення грошей, поки не поступив в інститут. Тому що, ну, в школі всі вчили, всі працювали, ми робили все, що в хаті треба було робити. Е, ну, штани мама купила, значить, одежу якусь там купила мінімальну. І таке не було відчуття, що гроші щось таке значне. Всі були щасливі. Коли поступив в інститут, ти зрозумів, що треба десь гроші ці заробляти. А саме гірше, що грошей у батьків не було. А допомогти хотіли. І я тоді зрозумів, коли я поступив в інститут, що е, ну, мені навіть язик не повертався сказати батькам, що треба щось. І я розумів, що тільки значення грошей я тільки зрозумів в інституті, треба йти і працювати. Так от, після того, коли я вже мав досить великі гроші, тому що в дев'ятнадцять років я заробив свою першу тисячу доларів, а приблизно десь в дев'яносто восьмому році, сьомому році я мав вже більше, ніж мільйон доларів своїх власних грошей. І я мав ці гроші, знаєте, в моєму житті нічого не змінилося. З точки зору того відношення до друзів, відношення до батьків, відношення до тих людей, які мене оточують. Питання бізнесу і питання, і питання, що руйнувати. Сьогодні це не наші проблеми відносно тих бізнесів, які ми мали і продали, слава Богу. Тому що сьогодні ми не маємо жодних бізнесів, і ті бізнеси, які ми мали, ми їх продали, починаючи з дві тисячі п'ятого року. І другою причиною було ще наступне, дев'яносто восьмий рік. Ви добре пам'ятаєте, спочатку вирізали такі величезні простані купонокарбованці, а потім гривню ввели у нас в країні. І на дев'яносто восьмий рік вже була гривня, і тоді була жахлива криза. В дев'яносто восьмому році курс Національного банку за один день з гривня сімдесят шість впав в два рази, став три п'ятдесят з чимось там. Так от, на той час ми мали компанію, яка займалася продажем ліків, фармацевтичних е, таких препаратів. Ми їх постачали в поліклініки, в лікарні, в аптеки. І за одну, одну ніч ми проснулися зранку, І ми просто були паралізовані, от практично паралізовані. Ми подивилися на курс Національного банку, подивилися, що він зріс в два рази. Це означало, що всі ті борги перед нами, які були в гривні, якщо їх перевести на долари, то доларів стало в два рази менше. А постачальники, в кого ми купували цей весь, цю всю продукцію, це були всі імпортні компанії, всі закордонні компанії. Ми за той час, ми за той один день мали приблизно від чотирьох до п'яти мільйонів доларів збитку прямого, який не було чим покрити. Просто нічим. Я вам хочу сказати, що компанію ту не закрили, ми за три роки ледве з того вилізли.
Пане Юрію, якщо можна, ви сказали ваші слова, що ми йдемо на війну. І ми всі розуміємо, ми йдемо на війну. Дуже велика вага, вага життя чи не, чи не буття нації. Але на війні виконують наказ без розмов. Коли є наказ, то його виконується.
Мені наказу ніхто ніякого не давав, ви ж не почули мою відповідь. Мені наказу не йти ніхто не давав. І коли я питаю, який мій статус по вісімдесят сьомому окрузі, і мені кажуть, це вирішується в Києві, мені ніякого наказу ніхто не давав. Тому для мене наказ сьогодні – це є виборець по мажоритарному окрузі. Якщо він мені каже йти, якщо він мені каже, я вас підтримую, то це для мене наказ. І я цей наказ виконую. І якщо я вважаю, що ця політична сила, яка не може набратись мужності і дати мені якийсь наказ, це зробити, або яка сама ці накази дає протиріч своїм принципам, яким вона, які вона пропагує, і які вона декларує, і які вона переконує людей, що це правильно, то я вибачаюся, я означ-, я означаю, що це не мій статут, я маю звідти йти геть. І якщо люди працюють по такому принципу, хай працюють. Але війна полягає, війна полягає не в тому, щоб слугувати якомусь чиновнику у політичній партії, а війна полягає в тому, щоб захищати ті інтереси, які тобі делегує люди, які є цінними для цих людей. Якщо ти ці інтереси можеш захистити і захищаєш послідовно, то це і є війна. Я виконую в даному випадку наказ людей. Дякую.